Мінімальна зарплата в Україні з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року складає шість тисяч чотириста сорок гривень. Вартість комунальних послуг в середньому десять-дванадцять відсотків від заробітної плати. шістсот п'ятдесят гривень. На транспорт іде п'ятсот гривень. Ще мобільний зв'язок сто двадцять гривень. В нас лишається п'ять тисяч сто сімдесят гривень. Тобто на день сто сімдесят дві гривні. А я нагадую, що базовий кошик продуктів коштує чотириста тридцять одну гривню. І питання до вас, чи реально вижити на ці гроші? Чи ви досі сидите і сподіваєтесь на пенсію? Або просто лежите і сподіваєтесь, що вам хтось просто так дасть гроші? Держава, наприклад. Коли я побачив вартість продуктового кошика в Україні, я був в шоці. Тому що я не знаю, як виживають пенсіонери. І щоб потім не було такої ситуації, що вам просто нема за що купити їжу, просто жити, потрібно щось робити прямо зараз. Щось – це робити накопичення, відкладати гроші, інвестувати ці гроші, кожному долару, кожній гривні дати роботу, щоб вони працювали на вас і ви не втрачали на інфляцію і примножували свій капітал. Питання, а як це зробити? Почати інвестувати. Друзі, ніхто за вас це не зробить. А ось про це розказую у своєму каналі, а також про інструмент, який дає ось такий результат. Якщо актуально, став плюс в коментарі та забирай відео та інструкцію по налаштуванню за описом в профілі.